Про те, власне, що впливає на нашу спроможність і посилення обороноздатності. Тут в цьому ключі, до речі, важливо говорити мовою цифр, можливо, апелюючи до тез від представників Мінекономіки, що на кінець 24-го, початок 25-го року йшлося про те, що у нас брак кадрів, є прогалина в реальному секторі економіки, десь приблизно в 30% чоловіків. І в цьому ключі, звісно ж, спливає одразу перша тема – це посилення ВПК через нові робочі місця. І в цьому контексті маємо повідомлення, яке і тему, яка, до речі, буде до нашого гостя. Але перед тим, значить, наголошу, що в Україні, зокрема, дозволять бронювати людей у розшуку ТЦК та без військового квитка. Верховна Рада ухвалила в першому читанні відповідний законопроєкт. Йдеться про підприємства, які отримали статус критично важливих. Їм нададуть право брати на роботу та бронювати на 45 днів людей, у яких неналежно оформлені облікові документи. За цей час вони повинні привести документи до ладу. Якщо за відведений час цього не буде зроблено, то допускається звільнення працівника. Таку гнучкість у парламенті пояснили тим, що українська оборонка не може чекати. Бронювання можливе виключно в електронному форматі через Дію. Представляю нашого гостя, це Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Ну, врешті, чи проголосують, чи підтримують, однозначно, скоріш за все, так, тому що йдеться про підсилення нашої економіки, що дуже важливо в контексті підсилення ВПК, в першу чергу обороноздатності. Як вважаєте, але на який сегмент, скажімо так, в першу чергу орієнтована така законодавча ініціатива?
Я думаю, що всі ми розуміємо, що основою наших безпекових гарантій, перш за все для себе, і основою нашого воєнного та політичного суверенітету є власні збройні сили і власний оборонно-промисловий комплекс, який вже доказав свою здатність виробляти для армії, для війни дуже широкий спектр різного озброєння, і кількість такого озброєння нарощується з кожним днем, з кожним місяцем. Але проблема в тому, що не вистачає людей. Не вистачає людей, які би працювали на цих сотнях, а вже навіть, можна сказати, тисячах підприємств, які виробляють від дронів до артилерійських систем. Зараз Верховна Рада знайшла рішення, як можна долучити тих, у кого є проблеми з обліковими документами, але це не індульгенція, це лише вирішення тимчасове питання тих, хто дійсно є фахівцем, ті, хто дійсно пройде випробувальний термін. Тобто ці 45 днів – це фактично випробувальний термін. Якщо людина не підходить підприємству, якщо людина не працює фактично, це не буде історією просто забронюватися і не піти до армії. Ось це 45 днів для вирішення проблем з обліковими документами, якщо ти дійсно фахівець, якщо ти дійсно працюєш на оборонку. Це рішення знайшло підтримку в сесійній залі в першому читанні. Я думаю, що і до другого читання ми також його і допрацюємо, і буде проголосовано також мінімум 226 голосами.
Ну, направду, максимально вдала така ініціатива парламентарів, зокрема і урядовців, але було би непогано, якби все ж таки врегулювали і легалізували дещо ті підприємства, які нині опікуються там вже не перший місяць або рік виробництвом тих самих дронів і ребів, а я таки знаю безпосередньо, які скаржаться на те, що їм досить складно пройти оцю критичність, так би мовити, отримати всі документи, то, щоб забронювати хоча б мінімально своїх співробітників. Тому тут має бути така собі колаборація між пошуком кадрів і легалізацією тих виробництв маленьких чи великих, але які вже працюють на обороноздатність. Давайте поговоримо, повернемося до початку. Значить, ці інформаційні години я говорив там про нашу здатність і спроможність вражати цілі на території Російської Федерації. От в серпні нафтогазові доходи Росії впали до мінімуму. Вони на третину менші, ніж були в цей період рік тому. Усі найбільші нафтові компанії країни-агресорки заявили про обвал прибутків в першому півріччі. Так от у Роснефті виторг знизився втричі, у Лукойла в половину, а Сургутнефтегаз взагалі став збитковим. Я нагадаю, що протягом серпня Сили оборони України завдали ударів по 10 російських нафтопереробних заводах. Були атаковані Рязанський, Новокуйбишевський, Афіпський, Саратовський, Слов'янський, на Кубані, Волгоградський, Сизранський, Новошахтинський, Куйбишевський та Краснодарський НПЗ. Крім цього, далекобійні дрони успішно вразили нафтоперекачувальні станції на нафтопроводі «Дружба» та газопереробний завод в Усть-Лузі Ленінградської області. Сумарна потужність вражених НПЗ перевищує 80 мільйонів тонн нафти на рік. За підрахунком агенції Reuters, близько 20% російської нафтопереробки внаслідок цих атак припинила роботу. Українські ж удари поглибили паливну кризу в РФ, ціни на пальне рекордно зросли, а в низці регіонів у роздрібному продажі зник бензин та дизель. Тут варто акцентувати, що проблеми з паливом вони з'явилися як далеко-далеко за межами, ну, далеко від кордону україно-російського, в глибині Росії, але так само, наприклад, на тому ж Кримському півострові або в прикордонних областях, ну, губерніях, да, Російської Федерації. Воно якось так не сегментовано абсолютно, в різних кінцях є криза, десь менше, десь більше, десь взагалі нема палива, десь по талонах. У мене два одразу питання. По-перше, значить, президент наголошує на тому, що, значить, мають бути сильні заходи з боку наших партнерів, зокрема в частині там санкцій, можливо, і посилення там ударів, це вже апелюючи до наших військових. І ми, в принципі, від цієї логіки не відмовляємося нищити якомога більше мілітарних об'єктів на території Російської Федерації. Але що можуть росіяни протиставити цим ударам, тому що Путін про це вже говорив.
днями, що значить, типу Україна порушує перемир'я, хоча сама Росія понад 30 разів порушувала там протягом останнього року це саме енергетичне перемир'я. Про це навесні говорив очільник Офісу президента Єрмак. Так от, в мене питання, що росіяни можуть протиставити нашим ударам, наскільки вони можуть бути руйнівними, нищівними, тому що сьогодні знову говорять про те, що це буде чи не найскладніша зима і треба до неї готуватися, українцям маю на увазі.
Росія ніяк не змінює свою тактику або стратегію. Вони так само, як били по енергетичній інфраструктурі, так і будуть. Просто вони зараз це пояснюють тим, що це нібито відповідь. Так це не відповідь. Це у нас була відповідь якраз таки через удари на нашу енергетичну інфраструктуру по їхній. А ми можемо в свою чергу, і це ми ж тільки б'ємо по НПЗ, по нафтопереробним заводам. Ми навіть не починали бити по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. А зараз зі зростанням кількості виробництва далекобійних ракет і зі зростанням дальності цих ракет та дронів, я думаю, що відповідь може бути від нас якраз таки, якщо будуть продовжуватися удари по енергетичній інфраструктурі, я маю на увазі по ТЕЦ, ТЕЦ або гідроелектростанціям, або іншим підприємствам генерації або розподілення електроенергії. Тому я б на місці росіян так шапкозакидательством не займався би, а задумався би над тим, що полетіти може і по їхнім ТЕС, ТЕЦ і розподільчим станціям.
Ще одна тема до вас є, але вже така про геополітику, геостратегію, безпеку цілого світу. Я зацитую одразу слова, знову ж таки, Трампа, який в Truth Social мережі писав про те: будь ласка, передайте мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Ыну, поки ви змовляєтеся проти Сполучених Штатів Америки. Трамп бачить такі єднання лідерів, та не лише трьох, не лише КНР, Росії та Північної Кореї, там їх значно більше, але бачить загрозу для США, але направду це більш широке для осмислення питання. Загрози для всього світу можуть бути в тому ключі, хоча б що це три ядерні країни. Найтакий масовіший, глобальніший парад відбувся в Китаї, зокрема на площі Тяньаньмінь, от бачимо кадри, поруч із Сі Цзіньпіном на спільному фото стояв Путін праворуч, десь там подалі Кім Чен Ин. Ну і ще зо кілька, значить, представників так званого сізла. В мене питання до вас. Чи варто очікувати якихось різких рухів з боку і Китаю, і КНДР, і Росії? Вони постійно наголошують на тому, що будуть один одному допомагати. Кім Чен Ин зазначив, що якщо росіяни звернуться, Путін безпосередньо по допомогу як братньому народу, да, північнокорейці росіянам як братньому народу допоможуть, чим зможуть.
Але тут же ж йдеться про зміну безпекової парадигми взагалі цього руху, про неоднополярність, про багатополярність. Це про те, що, до речі, Путін ще раніше говорив, там і на Мюнхенській конференції, перед широкомасштабним вторгненням. Наскільки взагалі ця зустріч може бути знаковою і чи позначиться вона в конкретних якихось різких рухах, діях, значить, цих лідерів-диктаторів щодо та й США, і Європи, і інших країн демократичного світу?
Виходячи з тих заяв, які були зроблені на ШОС, ми бачимо, що фактично ми спостерігаємо поділ знову на блоковість світового порядку. І ось цей блок, ну це навіть поки що не глобального півдня, але глобальний південь також туди дивиться. Да? Китай, КНР, Росія, Індія, ось вони протиставляють себе в західному світу, і західному світу або зараз потрібно відповідати, або, я маю на увазі, перш за все, Сполучені Штати, або Сполученим Штатам доведеться визнати, що вони більше не гегемон, і домовлятися про розподіл сфер впливу з східним світом і з глобальним півднем, який все ж таки більше дивиться на схід, ніж на захід. І тут питання до Сполучених Штатів, наскільки вони готові або діяти рішуче, діяти – це дати прочухана Російській Федерації тут, в Україні, показати, що Сполучені Штати все ж таки є силою, і затиснути їх санкціями, затиснути санкціями вторинними країни, які допомагають Російській Федерації, або домовлятися, сідати за стіл переговорів і говорити про те, що ну окей, ми визнаємо вашу силу, давайте тепер ділити сфери або, знаєте, відходити західному світу десь подалі, тому що у Китаю є дуже великий апетит і в Європі, як одному з найбільших ринків, з якими вони співпрацюють. Тому тут, перш за все, ми маємо дивитися на Сполучені Штати. Я сподіваюся, що у Сполучених Штатів вистачить волі довести і показати. Ми бачили це, власне, і по заяві Дональда Трампа про те, що він бачить цю змову. Як він буде діяти? Ну, подивимося найближчим часом. Ми бачили сьогодні вже заяву Піта Гегсета, який сказав, що Трамп дав йому задачу готуватися до протистояння з Росією та Китаєм. Вони цьому готуються вже досить довго. І ще одне наостанок я скажу, що ми бачимо, що абсолютно не спрацювала стратегія Сполучених Штатів останніх 15 років, коли вони загравали з Росією для того, щоб нібито відтягнути Росію від Китаю і щоб вони не стали союзниками та сателитами. Ми бачимо, що фактично ця стратегія провалилася. Вона, в принципі, була з самого початку знаєте, налаштована на поразку, тому що просто потрібно розуміти росіян, що вони більш східняки, ніж європейці. От, власне, розв'язку ми бачимо сьогодні, і ШОС, це засідання, я думаю, що це тільки перший крок в ось такий розділу на полярність в світі західного, на західний та східний.
І ось, щоб зафіналити в цій частині, ну, принаймні в спілкуванні з вами, до речі, анонсую одразу з 22 до 23 ми більше приділимо уваги саме ШОСу і зустрічі диктаторів в КНР і перспективам безпеки всього світу, в програмі «Україна. Вихід у світ». До вас фіналимо, власне, новиною від Reuters і Bloomberg про те, що неформальна розмова, ну, як неофіційно, да, розмова перед самим парадом між Путіним і Сі Цзіньпіном, значить, була підслухана. Да, мікрофони там хтось не вимкнув, і врешті лідери говорили про те, що вони працюють не лише в царині там безпекової складової, обороноздатності, економічній, торгівельних там посилені між країнами, але так само і в питанні біотехнологій, а конкретніше подовженню людського життя. От, зокрема, йшлося про життя до 150 років. Тут не те, щоб, знаєте, хотілося б, точніше, можемо ми вірити в те, що Путін або Сі Цзіньпін проживуть до 150 років, але як варіант можуть, наприклад, їх двійники жити рівно стільки, ну, принаймні ще вдвічі більше, і цим вони аргументують, власне, що такі наукові розробки, вони були успішними. Як поставитися до такого повідомлення Bloomberg і Reuters?
Ну, по-перше, ми спостерігаємо початок тих тектонічних змін, які будуть продовжуватися десятки років. І я думаю, що очільники цих держав точно хочуть прожити ці десятки років, щоб завершити цю трансформацію і завершити і побачити результати. Ну, а щодо біотехнологій, окрім разом з біотехнологіями поряд дуже сильно розвивається і штучний інтелект. І поєднання медицини та штучного інтелекту, в принципі, вже в найближчому майбутньому може показати, що може бути знайдено будь-яке ліки від будь-якої хвороби, і це означатиме, що продовжуватися буде середній вік тих громадян, які будуть мати доступ до таких технологій. А проблема сьогодні і Росії, і Китаю, що демографічно вони спускаються вниз і вниз і вниз, у них є старіюча нація, тобто у них є проблеми вже з демографією, тому вони вирішують в тому числі і через біотехнології.
Ну, бачите, ви перевели дискурс в таку серйозну площину, думав якось на гуморі завершити, ну, тоді зроблю це сам. Аби це не виглядало так, що, знаєте, як то було у письменника-фантаста про голову професора Доуеля, що буде голова Сі Цзіньпіна, голова Путіна із поєднанням штучного інтелекту і якихось медичних технологій буде одна голова керувати умовно Російською Федерацією чи Китаєм.
Гірше, якщо ми повернемося до радянських часів з ЦК КПСС, коли там були одні старці, і це вже був такий управління маразму, скажімо так, державою. Ну, але подивимося, що там буде.
Ну, врешті, понад 70 років мумія в мавзолеї ж керувала там на ідеологічному рівні країною, то чому би не можна було б розглядати і такий варіант? Дякуємо вам. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Цю тему ми будемо продовжувати з нашими гостями протягом всього вечора.